Олександр Колісник – поет, бард, прозаїк, журналіст. Сьогодні два регіони можуть претендувати на звання його малої батьківщини, адже народився він і помер у селі Дніпропетровської області, однак закінчив філологічний факультет Запорізького національного університету і більшість свого вільного часу проводив у Запоріжжі, де знайшов товаришів за творчими пошуками. Згодом його перша і єдина книга вийде друком у Києві, а ім'я самого Сашка почує літературна спільнота країни.
Я з вели-, з превеликим задоволенням читала поезію Колісника. Це для мене було певне відкриття, скажімо. І, як правило, ми відкриваємо людину, коли вже вона йде з цього світу. І е, як е, ліричне чоловіче альтер-его, так би мовити, яке реалізувалося в його поезії, е, що можна сказати? Ну, е, по-перше, такий собі цікавий образ е, е, ну, такого от га-, гангстера, крутого хлопця, який є водночас філософом, який прозирає оцю всю безпросвітний морок і сутінь, су-, сутінки нашого повсякденного буття. І, власне, це, е, з нього, як то кажуть, е, в-, знімає відповідальність за те, що відбувається, і дає можливість такого і-, іронічного відсторонення від тих процесів, в яких ми погрузли в повсякденні, скажімо. Е, як чоловік, так, дійсно, е, і в його поезії така тематика, скажімо, мексиканські бойовики, <laughs> скажімо, деякі, отак можна простежити, є у нього кілька поезій, так, але у мене таке враження, що він, е, ну, трохи знущається над цим мачизмом, над цією крутістю, скажімо, тому що, власне, е, розуміння того, що це є не справжня реальність, а справжня реальність є все-таки те кохання, до якого все-таки оцей крутий мачо він прагне. І, власне, е, це дає можливість стверджувати, що він елементарно іронізує над явищем мачизму. І, м, можливо, це можна простежити і в поезіях, які, а, передають, ну, проблематику саме українського повсякдення, бандитського.
Літо, певно, було розлите з бабусиного корита магом засмаглим, що розсівся навпроти у вбранні від Вороніна, з чарівною панночкою, з виноградними гронами й гіркуватим лоном. Місто, захоплене ядерною метафізикою, зловило облизня. Я, одначе, уваги на те не звертаючи, тернами мрію залізою, думками залізними вгризаюся в залишки ліричного героїзму, весь в гріхах, наче в реп'яхах. Військові гелікоптери, насичені знервованими вбивцями і саперами, кружляють в басовому ключі, сичами та совами, проти життя живучи, контра спем сперо. Стократ помиляюся, читаючи те, що казав Сократ, знаходячись на півтона від Платона лівіше. Задимлено, хоч сокиру вивішуй, одним словом, Запоріжжя, кастроване батько козацької вольниці, де кожен десятий колиться, а кожен перший мукає, від поросяток багатоголових сторонячись муками. Політики розносять плітки, поети розставляють пастки, жовтіють листки зі шкірами, минають нові часи зі своїми мірами.
Не можна стверджувати, що він є апологет чи не апологет цієї реальності, але він, ну, настільки, мабуть, у нього якісь контакти, я так підозрюю, були з цим середовищем, скажімо, і, мабуть, щось автобіографічне, скажімо, чомусь я так для себе прочитала, що є е, такі от моменти, там про Кривий Ріг теж поезія, про те, як хлопці, скажімо, приїхали з Кривого Рогу до нього знайомий, вони пограбували когось, і все ж йшлося дуже-дуже добре, якби не дівчина, яка зрадлива, скажімо, і, як то кажуть, як в класичних шансонних сюжетах, яка підвела їх під монастир, так би мовити, і їх, ну, посадили в тюрму. От є така у нього цікава поезія. І от теж вона передає оцей момент такого, ну, можливо, намагання перевернути оцю ціннісну піраміду цього бандитського світу, скажімо, що все-таки нібито він і є частиною, він розуміє цей світ, але прагне все-таки і пере-, бути і існувати в іншому середовищі. І, власне, ну, в цьому, мабуть, є специфіка, рис маскулінності його поезії, я так собі думаю.
Говорячи про поезію Олександра Колісника, одразу ж згадуєш назву легендарного літературного угрупування «Бу-ба-бу». Принаймні, два слова у її основі «бурлеск» і «буфонада» цілком відповідає текстам цього поета. Однак це лише перша струна, якої торкаєшся, відкриваючи Сашині вірші. Інше, не менш виразне звучання – сум.
Це, мабуть, герой, який би прагнув існувати в іншому вимірі, ніж той, що йому пропонується зараз і на що він може розраховувати зараз. І є така от у нього поезія, як визначаються, ну, в збірці, як до класичного типу <laughs> віднесена, скажімо, інтерпретаторами його творчості. Там такі слова: «Розріжте небо, мені затісно». І, власне, мені здається, така фраза, вона дуже точно передає емоції і настрій ліричного героя, і специфіку його ну, реалізації в цьому світі, і, скажімо, його ціннісні орієнтації. Є у нього така проникливість в плані відчуття того, що чоловік робить із жінкою, і така от ця непереборна ніжність і розуміння того, що він от як чоловік є такий розбишака для своєї принцеси, і вона має все-таки попри все його кохати і любити. Теж є, це мене дуже надихає, приваблює в його поезії. І, можливо, цей бурлеск, він походить з амплуа, ну, певною мірою блазня, який має, скажімо, придурюючись, глаголити істину про цей світ. І, ну, можливо, теж є це як певною мірою як відгомін такої своєрідної панківської ідеології, як на мене. От щось трохи прозирає також в його текстах і від цієї ідеології. Парадок, парадоксальність цього світу, його абсурдність, яка спричинює отаку, ем, такий настрій і таке сприйняття світу.
Серед, так би мовити, брендів сучасної української чоловічої поезії часом як два художні полюси називають творчість Павла Вольвача і Сергія Жадана, поетів, які, попри наскрізні магістралі, багато у чому відмінні у своїх естетичних пошуках. Цікаво, що Павло Вольвач є запоріжцем, а Сергій Жадан ще при житті Олександра Колісника схвально висловився про його авторський стиль. Літературознавці ще мають знайти місце самого Сашка у цих творчих координатах.
Мені здається, вони якось як трикутником <laughs> і один до одного тяжіють, скажімо. От я тільки щойно хотіла сказати, що чимось трохи нагадує Євгена Плужника, а дуже часто Вольвача порівнюють з Плужником, якраз за вміння бачити оцю парадоксальність буття, абсурдизм буття, а потім монотонність, яку хочеться розірвати, скажімо, в цьому плані він, можливо, ближче до Вольвача тяжіє. А з іншого боку, певною мірою своїм цим анархізмом і намаганням підірвати ну, існуючі стереотипи, бачення того, скажімо, як треба поводитись в тій чи іншій ситуації, як воно має бути, то він більше тяжіє до Жадана. І я б сказала, що вони якраз утворюють такий своєрідний трикутник, чомусь мені здається.
Вирішальний момент у творчій біографії Олександра Колісника добре пам'ятає поет Лада Хортич. Після регіонального відбору авторів для конкурсу читаної поезії «Молоде вино» Сашин виступ визнали кращим. Проте поїхати для фінального виступу до Києва йому завадило чергове загострення хвороби. Після безпрецедентного для історії конкурсу рішення Сашко отримав нагороду з рук Лади. Змагатися у вправності читання власних текстів на фінал «Молодого вина» у Києві приїхало дев'ятнадцять переможців регіональних конкурсів з Києва, Івано-Франківська, Харкова, Запоріжжя, Дніпропетровська та Донецька. У кожного номінанта було всього три хвилини на декламацію власної поезії перед публікою та журі. Головою конкурсного журі був Богдан Жолдак, відомий український прозаїк, кіносценарист та драматург. Цьогорічними лауреатами «Молодого вина» стали Василь Карпюк, Олександр Колісник, В'ячеслав Левицький, Олена Руда та Станіслава Орловська. З сайту ен джі о Донецьк крапка ю а.
Насправді такий був такий радісний момент, я так зразу його згадала. От, і це був такий величезний сюрприз, і взагалі, як це було взагалі дуже цікаво для Сашка, ну він вже тоді хворів. От, і для нього зробили таке виключення. Взагалі, «Молоде вино» – це фестиваль читаної поезії, живої поезії. Да? Тобто така концепція, що обов'язково має звучати виконання автора, да, твори або текст. І, але Сашко не міг приїхати, і ми привезли його запис, його голос, і на фінальному, да, він пройшов фінал, да, і от на фінальному турі ми включили цей голос. А, цей, от, зробила Олена цей запис. От, і а, потім йому дали жабу, да, тобто він переміг, був один з п'яти, хто, кого було журі обрали переможцем, да, і мені, якби, я взяла цю жабу, привезла її там мені на сцені, да, це було так, ну, дуже приємно, що я за нього так. <laughs> От, і потім був такий момент, да, коли ми зустрілися в кав'ярні, і я йому вручила цю жабу, він справді був дуже щасливий. От, і ось все-таки я думаю, що це дуже важливий був момент.
Не відхрещуючись не від класики, не від сучасних естетичних віянь, невимушено, майже жартома, граючи зі словом, Сашко Колісник творить поезію чесну і тому унікальну, бо говорить лише від себе, не наслідуючи, легко впізнавану у потоці теперішнього українського молодого віршування. Лада Хортич один нуль на користь Олександра Колісника.
Взагалі, так неочікувано попросив мене видавець Сергій Пантюк, який от робив цю книжку. От, і, ну, в принципі, це було настільки складно, наскільки цікаво. То це було досить цікаво. І, в принципі, складності я особливо, звичайно, я від неї не страждала. Тому що робота, ну, з текстом – це, ну, завжди таке відкриття, да, і ти якби долаєш оцю от зовнішню канву, да, таку от, і намагаєшся все це скласти, всі ці окремі тексти, да, в таку цілісну картину. От, і, чесно, я думаю, що я була абсолютно не обмежена в тому, що я робила. От, мені здалося, здається, що я, ну, якби зроб-, ну, написала все, що я хотіла. Тобто в мене не було такого, що от якоїсь такої незакінченості або а, моменту такого, що а, от це забула, це забула. Тобто, ну, от, я не знаю, тобто це для, для мене така досить закінчена стаття. От, можливо, я знаю, що, як правило, мої думки є спірними, от, але це, дійсно, те, що я побачила, да, в його творчості, да, ця, ця передмова. От, і просто я дуже вдячна, да, Сергію Пантюку, да, і взагалі Сашкові, що він так теж, теж, в принципі, досить позитивно поставився до того, що я написала передмову.
Розріжте небо, мені затісно, опришками вдерлася до нірвани смердюча правда смердючої дійсності. Кохана померла, її немає, немає щастя, немає горя, нема поцілунків, нема страждання, нема нікого, нема нічого. А звідкиля ж оці дисонанси, оці діаманти кожної думки, очей пісні про лякливі зорі, прозоре сяйво твоєї крові у землю згасло, моя коханко, моя богине, ти не загинула, богине хрест паралельними дровами, завтрашній день нехай загине, а ти на мене світлими зорями дивись. Не ріжте небо, їй буде боляче.
Дуже потужний лірик, він багато писав саме про почуття, да, до, до коханої дівчини, там все таке, да, от його ліричний герой, такий ось герой-коханець, <laughs> да, чомусь. От, але мені здається, що не менш важливим є от момент просто відображення сучасного життя, да, такого, як воно є, з його такими складними, часом страшними моментами. Да. От, і, тобто, він абсолютно не закривався, да, від, тобто не, не робив таких, не, не, не надягав рожевих окулярів. От, щодо нашої реальності, да, він якби от, він був дуже щирий, дуже відвертий, да, сам собою і, відповідно, з тим, хто читає. Да. Дійсно, у нього а, таке от бачення, воно, воно, звичайно, художнє, да, воно, він робив дуже красиві тексти, от, про що б він не писав, да, навіть про страшні там аспекти нашого життя. І, а, але часом це так просто таки перетворюється на фантасмагорію. Да, у нього дійсно от таких от, особливо там більш пізні речі, да, вони справді вони от такі більш сюрреалістичні навіть. От, хоча, в принципі, реальність теж вона досить <laughs> сюрреалістична насправді.
Дещо винятковою за своєю тематикою поетичному доробку Олександра Колісника виглядає його німецька поема. Вона оповідає про випадок, що стався у Берліні під час Другої світової війни. Ліричний герой твору потрапляє до фашистської катівні і дивом залишається живим.
Він для мене, ну, логічне продовження його творчості. Він для мене не вибивається аж так. Да? От просто, можливо, він трошечки дійсно інакше написаний. От, і знову ж це, це фан, чергова фантасмагорія. От, і просто вона, скажімо, така фантазійна трошечки. Да? Вона, вона з одного боку зовсім вибивається, да, з повсякденності, а з іншого там ті самі, та сама проблематика самотності, насильства, втечі. Те саме. Да? Тобто і просто, можливо, в такій дещо, ну, фантазійній формі, да, передані ті самі переживання, які є в кожної людини, да, в цьому всьому світі, да, яка намагається щось якось плисти проти, проти течії або щось таке. Да? Тобто той самий екзистенціалізм, але він от перероблений в такому сюрреалістичному Сашковому ключі. Для мене це так. Да? Тобто для, для мене він, він дійсно він трошечки відрізняється, але відрізняється просто зовнішня форма.
Видавцем збірки Олександра Колісника став знаний український письменник і громадський діяч Сергій Пантюк. Вірші молодого поета він почув, коли був членом журі конкурсу «Молоде вино». Спогадами про цю книгу він поділився у березні дві тисячі одинадцятого року, коли змагання за кращий виступ читаної поезії змінювало свій формат.
Так сталося, що він ще підписав до друку якби сигналь, сигналку, навіть ще без обкладинки, але обкладинку він бачив на цьому, на е, комп'ютері, от, і книжка вийшла зразу після його смерті, ну, якби прогнозованої, але, як завжди, неочікуваної. От, тому е, рік є про що говорити. Ну, е, більшу частину тиражу, звичайно, ми роздали, але частину залишили для покриття якихось витрат, тому що спонсор проплатив не весь тираж, який знайшовся для цієї книжки. Ну і на сьогодні про цю книжку дійсно вже говорять. Тобто є кілька рецензій на різних, ну, на різних ресурсах. Про Сашка дійсно говорять як про цікавого, оригінального самобутнього поета. От, є е, факт лайливої рецензії, ну, не знаю, добре це чи погано, але в сучасному світі, як е, свідчить досвід, лайливі рецензії більш викликають цікавості до книжки, ніж хвалебні. Тому я не думаю, що вона додала. Я думаю, що е, ну, вам, як землякам, е, до чого я в силу би долучився, пасувало би, напевне, зробити, позбирати більше, тому що це тільки частина його творчості, наскільки я розумію, вона була значно ширша, і говорити про другу книжку під другою назвою, наступну, в яку би, напевно, увійшли спогади. Наскільки я знаю, в нього були інтерв'ю. Зробити уже більш таку серйозну книжку, тому що він цього вартував. Це дуже цікавий поет.
Іронічна гра з традицією і сучасністю скоріш відтіняє прихований у лабіринтах буденності хід до віднайденого смислу. Власне, розгойдуючись на цій гойдалці грайливості глибини Сашкованих текстів, ми, читачі, і отримуємо естетичний кайф. Лада Хортич один нуль на користь Олександра Колісника. Остання воля Олександра була в тому, аби після смерті ніхто не читав його вірші уголос. За іронією долі, можливо, навіть містичним збігом, під час підготовки програми зникла частина інтерв'ю, де голова Запорізької обласної спілки письменників України Григорій Лютий зачитує один з Сашиних текстів. А перед цим він згадує, що попри всі складності буремного характеру Колісника, він завжди шукав діалогу навіть з тими, чия позиція докорінно різнилася від його власної.
Не вистачає таких людей, як Сашко. І думаю, що, от кажуть, дві паралельні, якщо їх продовжувати безкінечно, то вони врешті перетинаються. Є ж така теорія. І я думаю, що люди, які особистості, які е, ну, в житті, може, навіть ідуть паралельно, часом, може, ревнуючи, якось один на одного позираючи, вони врешті починають цінити один одного і е, бажати один одному добра, і потім на якомусь етапі обов'язково їхні перетинаються шляхи. Я думаю, що це взагалі алгоритм всіх українців, які повинні так один до одного поставитися для того, щоб не роздирати, а любити цю землю, на якій ми живемо.
Останні роки свого життя Олександр Колісник квапився зробити якнайбільше. Їздив на літературні і музичні фестивалі по всій Україні, виступив як співорганізатор Запорізького фестивалю «Бардівська ватра» на Хортиці, відвідував театр поетичної пісні під керівництвом Олени Алєксєєвої, був частим гостем літературного клубу дев'яносто дев'ять і літературної спільноти «Водоворот». Він не тільки прагнув отримати більшого від життя, він хотів залишити щось після себе. І окрім пам'яті друзів і рідних, на спогад про нього залишилися його вірші та пісні.
Я вчеплюся в твоє стегно, негодований крокодилом. Ти так довго мене водила за мого нещасливого носа. Клятий рар розпікає пісок, шаленіє запалений мозок. Я вже мрію втопитись у Нілі, причарований духом лілій. Тож ти мала піти вже давно, бо єдине мені лишила учепитись нудним крокодилом у твоє сонце сяє стегно.